Дорогі друзі, ви вже, напевне, знаєте, що законопроект про мобілізацію повернуто уряду на доопрацювання. І зрозуміло чому, бо він містив ряд положень, які прямо суперечать діючій Конституції України та порушують права людини. Але у Верховній Раді чекає свого розгляду законопроект номер десять нуль шістдесят два, який восьмого листопада минулого року уже пройшов перше читання і прийнятий за основу. У ньому йдеться про створення електронного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Передбачається, що персональні дані будуть автоматично передаватися в електронному вигляді до цього реєстру різними державними органами. В реєстрі ці дані будуть збиратися в єдине досьє на особу. Осіб, що ухиляються від виконання військового, військового обов'язку, планують вираховувати за даними податкового обліку та інформацією, яка подається при оформленні людиною різних документів. За законопроектом передбачена норма про те, що для формування бази даних реєстру Центральна виборча комісія, Державна податкова служба, Державна міграційна служба України подають до Міністерства оборони відомості стосовно усіх громадян України віком від сімнадцяти до шістдесяти років. Міністерство охорони здоров'я буде змушене передавати, якщо законопроект приймуть як закон, номери телефонів та адреси електронної пошти призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також відомості про стан здоров'я. Це прямо суперечить статті тридцять дев'ять один Закону України основ, основи законодавства України про охорону здоров'я. Ця стаття гарантує нам збереження таємниці про стан здоров'я.
Міністерство внутрішніх справ України буде передавати до цього реєстру відомості про наявність чи відсутність судимості, дозвільні документи на зброю, відомості про посвідчення водія та інші, якими володіє це міністерство. Міністерство юстиції надаватиме інформацію про виконавчі документи і рішення, що підлягають примусовому виконанню. Це теж суперечить українському законодавству, і ця норма не рекомендована до розгляду на засіданні Верховної Ради. Державна податкова служба подаватиме відомості про зайнятість, код підприємств, місце роботи, посада і реєстраційний номер облікової картки платника податків. Міністерство освіти зобов'язане буде подавати відомості про освіту і спеціальність, відомості про проходження освітніх курсів та курсів підвищення кваліфікації, відомості про володіння іноземними мовами. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони дев'ятого січня ухвалив рішення щодо рекомендації до другого читання законопроекту десять нуль шістдесят два і вніс свої рекомендації. Зокрема, до реєстру пропонується не вносити відомості про виїзд за межі України та повернення на територію України, ні назву країни виїзду, ні дати виїзду чи повернення. Також рекомендується не вносити відомості про примусове виконання рішення щодо особи боржника, реквізити та відомості виконавчого документа та інші персональні дані, які дозволяють ідентифікувати призовника, військовозобов'язаного або резервіста. Це розголошення даних, яке може викликати ризик корупції та упередженого ставлення до особи. Відхилено норму щодо збору відомостей про членів сім'ї. Це можна робити виключно за згодою військовослужбовця, резервіста чи призовника.
Антикорупційний комітет Верховної Ради не знайшов у ньому корупційних ризиків і лише висловив зауваження до абзацу, яким передбачено включення до реєстру інформації про мету виїзду військовозобов'язаних за межі України. Збір такої інформації є надмірним втручанням в особисте життя громадян, так зазначили в комітеті. Тобто законопроект набирає більш цивілізованого вигляду. Маємо надію на те, що закон про мобілізацію теж буде відповідати Конституції України та не порушуватиме права людини. Мені не зрозуміло, для чого було вкидати у суспільство сумнівні і незаконні ідеї про примусове повернення українських чоловіків з-за кордону. Адже це неможливо зробити у правовому полі без порушення прав людини та згоди навіть країни перебування, про позбавлення закордонних паспортів та неможливість оформлення інших будь-яких документів українських консульствах, про мобілізацію через лотерею чи повістки на електронну пошту. Наче навмисне дискредитується сама ідея захисту батьківщини і служби у Збройних силах України. Поки що ми живемо у цивілізованій, правовій і демократичній державі і маємо повне право відстоювати свої права і формувати громадську думку навколо незаконних спроб влади чи чиновників від влади щодо законопроектів про мобілізацію та реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я інформуватиму вас і надалі про проходження законопроекту про мобілізацію та реєстру. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!